Всім привіт! Завітав на Вінницький авторинок. І ось така от капсула продається. ВАЗ вісімдесят дев'ятого року. три шістсот п'ятдесят. Як вам машинка, оцініть. Реальні тачки, які були колись. Як колись хотілося мені такий автомобіль. тринадцять тисяч пробігу. Запах цей ніяк нікуди не дівся. Хто знає, про що говорю, напишіть в коментарях. Знаходиться авто в Вінниці. Це закрито. Ось він. ВАЗ двадцять один нуль один оброблений. Якщо сподобався, на газу. Все сухенько, чистенько. Ось таке авто. Сподобалось, пишіть. Всім гарного дня.